Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами й тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо Василь Тимофійович мандрує. Василь Тимофійович! Побачив, що Петрик торкається клавішів, зістрибнув з-під віконня і влаштувався на своєму килимку під роялем. Кіт дуже любив музику. Коли його друг грав гами, Василь Тимофійович завжди сидів спокійно. То сміг би подумати, що він спить. А тільки но Петрик починав грати його улюблену мелодію. Він чекав, коли розлетяться всі короткі ноти, і підспівував довгим звукам. Так було на початку і в кінці твору. А в середній частині, коли в басах звучала одна тривожна нота, кота наче накривало хвилею суму, і на очах його з'являлися сльози. Василь Тимофійович любив дивитися на вулицю. Він стрибав на підвіконня, потім на балкон, звідти по гілці переходив на дерево високе, з розлогим віттям, влаштовувався на своєму улюбленому місці і дивився вниз. Особливо його цікавили тролейбуси, такі дивні створіння з вусами, що росли догори. Тролейбуси були різних кольорів червоний, зелений, жовтий, сині, і зупинялись якраз навпроти будинку. Коли тролейбус від'їжджав, на зупинці нікого не залишалося, люди зникали. Василь Тимофійович знав: якщо довго сидіти, можна побачити, що тролейбуси повертаються. Він їх упізнавав. Спочатку з'являвся червоний, за ним зелений, жовтий і нарешті синій. Він бачив спочатку вуса, потім весь тролейбус. Проводжав його очима, коли той, рушивши з місця, набирав швидкості і невдовзі повертав заріг. Але куди прямують? Звідки з'являються ці дивні створіння? І куди зникають люди із зупинки, Василь Тимофійович не знав, і це його непокоїло. Одного разу кіт спустився з дерева, перейшов через вулицю і попрямував до зупинки. Дорогою він думав, що вуса у всіх його знайомих котів, і навіть у деяких чоловіків, яких він бачить у дворі. Ростуть у різні боки. Це нормально і навіть красиво. Цієї миті підійшов червоний тролейбус. Василь Тимофійович піднявся з хідцями в салон і сів на вільне місце біля вікна. Тролейбус то зменшував швидкість, то спинявся, забрав на зупинці людей, але поважного кота. Який спокійно сидів на м'якому кріслі і дивився у вікно, ніхто не турбував. А Василь Тимофійович з цікавістю роздивлявся навкруги. Йому дуже подобалось отак їхати. Спочатку він бачив високі будівлі, потім будиночки стали менші, деякі майже сховались за високими парканами. І було видно тільки дахи. Нарешті тролейбус зупинився, мабуть, від утоми. Всі люди вийшли, навіть водій із своєї кабіни. Але Василь Тимофійович залишився на місці. Кіт знав, що тролейбус повернеться назад і чекав, коли той знову поїде. Так воно і сталося. У салон почали заходити люди, в кабіну піднявся водій, і. Рушивши з місця, тролейбус поїхав тим же шляхом у зворотному напрямі. І ось Василь Тимофійович побачив знайомі місця, їхній будинок, високе дерево у дворі, що простягло свої віти до самого балкона. На зупинці він хотів чемно подякувати водієві за прекрасну подорож, підійшов до кабіни. І раптом несподівано для себе самого сказав: ням-ням-ням-ням-ням. І не просто сказав, а наче проспівав. Музикант, який їхав у цьому автобусі, почув до мі соль мі до але вирішив, що той йому вчувається казна що. А це були саме ті ноти. тому що Василь Тимофійович не такий собі пересічний кіт. А дуже розумний і музично обдарований. Він зайшов у двір, по стобу рукаштана видряпався аж до четвертого поверху, переліз на балкон, стрибнув з під віконня в кімнату і влаштувався на своєму килимку під роялем. Петрик готував музичний урок і грав п'єсу, яка найбільше подобалася котові. Але цього разу Василь Тимофійович не допомагав, не підспівував. Він згадував свою подорож і думав, як все-таки приємно мандрувати.